Слава Україні! В ефірі ранкові новини 8 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із новин Волині. Трьом захисникам з Рожищенської громади вручили військові нагороди у День Збройних сил України. Їх отримали вояки 47-ї окремої артилерійської бригади, які нині тримають оборону на Запорізькому напрямку. Так, відомчої відзнаки Міністерства оборони України медалі за поранення важке захисник Володимир Архимчук був удостоєний ще у березні 2023-го. 6 грудня нагорода знайшла свого героя. Крім того, за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного нагороджені Володимир Матвійчук та Петро Черевиков. Пишаємось нашими воїнами, сили вам та міцного здоров'я. У Луцьку 6 грудня, у День Святого Миколая, троє підлітків намагалися скоїти самогубство. Про це телеканалу конкурентів повідомили завідувач Центральної оперативної диспетчерської Волинського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Станіслав Ліннік.
Було дійсно три виїзди бригади екстреної медичної допомоги на дані звернення. Особи від 15 до 17 років, які здійснили такі не дуже хороші дії. Тобто фактично одна особа з них – це вживання медикаментів, тобто з медикаментозним підозрою на медикаментозне отруєння та спробу суїциду доставлено в обласну лікарню. Ще двоє осіб безпосередньо доставлено в Волинську обласну психлікарню спробу самогубства.
Підлітки, котрих швидкою доправили до психіатричної лікарні, це 16-річний хлопець та 17-річна дівчина. У юнака психічний розлад та алкогольне отруєння. Дівчина ж намагалася покінчити із життям, порізавши вени. Зазначають, що ці випадки між собою не пов'язані. Центром Луцька ганяв п'яний водій. Як інформує патрульна поліція області, днями інспектори отримали повідомлення від схвильованих людей. Ті розповіли, що на проспекті Волі чоловік на автомобіль «Лексус» порушує ПДР та, ймовірно, перебуває у стані сп'яніння. За словами заявників, керманич створював аварійні ситуації, з'їжджав з дороги та навіть зупинився просто посередині проїжджої частини. Люди, котрі це побачили, одразу зателефонували на лінію 102. Врешті, коли керманич зупинився та вийшов із авто, патрульні виявили у нього чіткі ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився від освідування на місці події та забажав пройти його в медичному закладі. Результат огляду виявився позитивним – 2,89 проміли, що у майже 15 разів більше, ніж встановлена допустима норма. Відтак на водія поліцейські склали протокол.
Луцьке підприємство відшкодувало завдані довкіллю збитки на суму 400 тисяч гривень. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Так, прокурори з'ясували, що підприємство у 2021 році здійснювало викиди забруднюючих речовин в повітря без відповідного дозволу і, попри вимоги контролюючих органів, не відшкодовувало завданих довкіллю збитків. За втручання прокурорів, які в суді апеляційної інстанції відстояли свою позицію щодо стягнення з фірми збитків понад 400 тисяч гривень, надійшли у бюджет. Президент України Володимир Зеленський увільнив волинянина Федора Веніславського від виконання обов'язків представника президента України у Верховній Раді. Про це йдеться в указі президента від 7 грудня цього року. Зазначимо, увільнення від роботи посади означає тимчасове припинення виконання працівником трудових обов'язків зі збереження місця роботи і посади. До слова, Федір Веніславський – волинянин. З червня 2019 по вересень 2022 Веніславський був представником Зеленського у Конституційному суді України. Потім був призначений його представником у Раді. І до загальноукраїнських новин. Вночі 7 грудня російські терористи упродовж майже 2 годин атакували ударними безпілотниками Ізмаїльський район Одеської області. Про це повідомив голова ОВА Олег Кіпер, додавши, що сили ППО збили переважну кількість шахедів, проте, на жаль, є влучання. Зокрема, окупанти прицільно атакували саме припортову інфраструктуру Подунав'я, пошкоджено складське приміщення, елеватор та вантажівки. На жаль, водій однієї з фур загинув. На місці сталася пожежа, яку ліквідували співробітники ДСНС. Також російські окупаційні війська в день 7 грудня обстріляли село Тягинка на Херсонщині. Як інформує обласна прокуратура, в результаті обстрілу постраждали 4 людей. У тяжкому стані до лікарні доставили 67-річного місцевого жителя. Медики борються за його життя. За словами голови ОВА Прокудіна, стан інших поранених оцінюють як середньої тяжкості. Відомо, що окупанти вели обстріл із реактивної артилерії. Служба безпеки України викрила посібника РФ, який співпрацював із рашистами під час окупації правобережних частини Херсонщини. Напередодні деокупації міста зловмисник допомагав загарбникам втікати від контрнаступу ЗСУ. Як інформує відомство, для цього фігурант зливав рашистам дані про власників човнів та катерів у місті, а потім приходив до них із озброєними окупантами, які відбирали у людей плавзасоби. За даними слідства, конфісковані плавзасоби вони позначали літерою «Z» та використовували для переправлення своїх військ та представників окупаційних органів на лівобережну частину області. Втікаючи від українських захисників, рашисти не забрали з собою свого поплічника, а тому він виїхав до родичів у Миколаївську область, де намагався сховатися від правосуддя. Тільки от зробити це йому не вдалося. Співробітники СБУ встановили місцезнаходження фігуранта і затримали його. Ним виявився 44-річний херсонець, який з початку повномасштабного вторгнення РФ підтримав окупантів. На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
Били ногами та руками. На Київщині дівчата-підлітки жорстоко відгамселили однолітку. Про це у телеграмі повідомив український журналіст Константин Андріюк. Відомо, що жорстоке побиття підлітка сталося у СМТ Рокитне, яке розташоване у Білоцерківському районі Київської області. Зазначають, що дівчата учні місцевих ліцеїв першого та другого, вони серед білого дня почали по черзі бити дівчину. У бійці приймали участь підлітки віком від 12 до 15 років. За попередніми даними, потерпілої дівчинки зафіксовані численні садна та гематоми, а також черепно-мозкова травма. У неї відбита печінка та поламані пальці. Що саме спричинило конфлікт, наразі невідомо. На інцидент вже відреагували правоохоронці. Як інформує поліція Київщини, потерпілій 12 років. Кривдниць разом із батьками допитують поліцейські. За фактом побиття відкрили кримінальне провадження. Йдеться про хуліганство. Потерпіла перебуває у лікарні. У подальшому медикам буде надана оцінка з приводу ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. Моторошний інцидент стався у Калуському районі Івано-Франківської області. Посеред вулиці виявили тіло новонародженої дитини. Як повідомляють у поліції Івано-Франківської області, 5 грудня на лінію 102 звернувся місцевий мешканець села Кропивник і повідомив, що поблизу свого будинку виявив тіло немовля. Тіло дитини правоохоронці направили на проведення експертизи задля встановлення причини смерті. Тим часом вони розшукують матір немовляти. Далі шокуюча цифра. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що є офіційні підтвердження депортації 19 540 українських дітей Росією. Про це омбудсмен розповів на міжнародній конференції з прав людини «Свобода або страх». Якщо ми будемо повертати одну дитину щодня, то нам треба 55 років. І це на тлі того, що РФ продовжує депортовувати все нові й нові групи українських дітей, сказав Лубінець. За його словами, Україна шукає нові і конкретні інструменти для повернення українських дітей. Зараз для повернення всіх не вистачає можливостей. Водночас у полоні Росії перебувають 28 тисяч цивільних українців. Серед них 2 тисячі – це люди віком понад 65 років. Переходимо до загальносвітових новин. На болотах визначились, коли переобиратимуть бункерного діда. Рада Федерації Росії призначила вибори президента на 17 березня 2024 року. Голова Центральної виборчої комісії РФ Елла Памфілова заявила, що вперше в сучасній історії Росії президентські вибори відбуватимуться в такій токсичній геополітичній атмосфері. До 12 грудня рашисти мають ухвалити рішення про вибори президента Росії на окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей України.
У Сербії зареєстрували філію російської громадської організації «Другая Україна», яку після обміну в РФ створив обвинувачений у державній зраді колишній український політик Віктор Медведчук. Про це повідомляють журналісти «Схем» з посиланням на інформацію з офіційних реєстрів Сербії та Російської Федерації. Так, керівником підрозділу організації став кандидат у депутати парламенту Сербії Драган Станоєвич, який публічно підтримує російську агресію. Філію руху Медведчука у Сербії зареєстрували ще у серпні цього року. А ось саму організацію «Другая Україна», засновану Медведчуком у Росії, перейменували. Тепер це не регіональний, а міжнародний громадянський рух. В гімназії в Брянську Російської Федерації сталася стрілянина. Її влаштувала восьмикласниця з батьківської рушниці. Причиною такого вчинку може бути конфлікт із дітьми, які жартували над нею. За останніми даними, які наводять росЗМІ, від пострілів учениці в гімназії в Брянську постраждали 5 людей. Одна з поранених однокласниць померла. Дівчина, що відкрила стрілянину, наклала на себе руки.